Бюджетний, недорогий декор, який ви можете зробити власними руками. Дуже легко і просто все робиться. Просто наторцовуєте на стіну. Можна з відра, такий лайфхак. З відра берете, в відрі макнули. І от, я вже зробив, ну ще трошки вам покажу, вже ми наторцювали. І на стіну все. На стіні покрутили трішки кельму в різні сторони, щоб не в одному положенні. Наторцювали, ось. Це машина штукатурка, де інде ще зашпакльовували. Проходить 10 хвилин, приглажуєте, і такий чудовий результат у вас виходить. Американка зі шпаклівки по машині штукатурці, образно 40 квадратів, виходить всього-навсього матеріал 3000 гривень. Дуже дешево по машині штукатурці. Така американочка. Наносимо ми зі шпаклівки торгової марки Елемент D60, така акрилова шпаклівка фінішна.